Ось такий добрий ранок, сонечко встало. Вогонь у печці вже горить. В цьому відміна печки від газу. Там комфорку запалив і вже вариш їсти, а печка повинна трошки розгорітися. Добрий ранок! Слава нашим героям, завдяки яким ми можемо говорити добрий ранок. Хочу вам передусім похвалитися. Ось який у мене урожай грибочків на початку зими біля віконця. До цього зараз покажу більш детально. А тим часом наріжу бекончик, який, ви знаєте, є завжди дуже смачним. Але не тільки смачним, а ще й корисним. Дуже багато в ньому вітамінів, мінералів, таких як вітаміни групи В, які заспокоюють нашу нервову систему. Бекончик у нас є постачальником енергії в наш організм. Так, я думаю, нам досить. Так, зараз буду вам показувати грибочки зблизька. Ось як то все виглядає зблизька. І так, у нас одвічне питання: відрізати чи відкручувати? Я буду відкручувати. Ось такий у нас тут тройний гриб. Опа. Отак його ми обережненько відкрутимо. Ось такий грибочок свій домашній. І цей також відкрутимо. О. І буде у нас... А, Боже, як вони пахнуть! Ось так виглядає закритий, красивий грибочок, чистенький. І буде у нас ось такий сніданочок з запашними грибами. Очищаємо наші печериці. Як казала мені моя знайома хороша, з такими цінами на печериці дозволити собі їх очищення можуть тільки олігархи і я. Бо я теж печеричний олігарх. У мене своя грибниця. А кому цікаве відео, як мати свою грибницю, пишіть мені в коментарях, щоб хочете подивитися таке відео, і я зніму вам відео на ту тему, як вирощувати печериці вдома. Ніжку також можемо відрізати. До речі, як ви знаєте, печериці є дуже корисні гриби. І що мене доволі сильно здивувало, в печерицях є вітамін Д, який дуже корисний для наших кісточок. І він рідко в чому трапляється. Переважно вітамін Д організм може отримати лише із сонячних променів.
Так що намагайтеся вживати печериці в їжу частіше. У них є ще багато інших корисних вітамінів і елементів. Добре вони, якщо я добре пам'ятаю, впливають на шкіру, волосся, серце. Ну, загалом печериці треба їсти. А зараз, друзі, смертельний трюк. В одному з своїх відео я говорив, що можна їсти сирі печериці. Посилання на то відео я виставлю десь тут або тут. Побачите. І покажу вам смертельний трюк. Беремо, викручуємо таку молоденьку печеричку, зрізаємо з неї плодоніжку. О. І смертельний номер. Я вас люблю. Солодкий такий присмак. Дуже, дуже сильний аромат. Такий печеричний. Жарт. Нічого не сталося, тому що я вам не збрехав, печериці можна їсти сирими. Все, переміщаємося до нашої пічки, будемо щось там жарити. Так, закинемо пару трісочок, абы ся файно май жарило, май шиковно, бо штось ся довго ся все розогріває. Так, смалець у нас розігрівся. Кидаємо наш бекончик. О, вже все шкварчить. І на вільне місце будемо закидати наші печерички. Хай вони вже також потихеньку обжарюються. Для того, щоб бекончик у нас не пострілював, купили собі от такий лайфхак маємо. Прикриваємо, і воно ловить жир, який вибризкує.
Так, бекончик стріляє, то вже характеристика того, що його потрібно повертати, щоб у нас нічого не згоріло. Повертаємо наш бекончик. О, який він золотистий, рум'яненький. Красота. І грибочки також повертаємо. Ось такий ми зробимо для них каркас, щоб вони гарно виглядали. І будемо вкидати наші яйка. Опа. Опа. І прикриваємо, щоб нам не розліталося. Солити я, як завжди, не буду, тому що в мене нормально солений бекон. Щоб у нас не було таких білих соплів, накриваємо це все діло кришкою. Так, маємо ось таку підставочку, кладемо її на шпор, на неї тарілочку, хай тарілочка теж трохи підігріється, щоб яєчка були довше теплі. І так, у нас вже наші глазуньки схопилися. Будемо їх забирати, бо я люблю, щоб вони були трошки сирими. Опачки. Ось наш готовий сніданок, трохи прикрасили його зеленню. Огурчик, цибулька ялтинська, імбирчик, петрушечка. Ось яєчко у нас вийшло сирим, що прекрасно видно. Ось дивіться, як воно витікає. Всім смачного, добра і слава Україні! Не забуваємо зробити донат на ЗСУ.